Друзі, ранок на кордоні продовжується. Віктор Самойленко і Нікіта Шуткіна. Працюємо для вас в прямому ефірі. Вже можна долучатися до онлайн-трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці, бо у нас в гостях прекрасна гостя, молода українська співачка Настя Балог. Привіт!
Привіт.
Привіт. Вітаємо тебе.
Дуже раді тебе бачити. Прекрасний ранок і так був прекрасний, а з тобою він став ще краще.
Я також. Клас, <laughs> дякую. Це взаємно.
Та, давай знайомитися. Ти співаєш з самого дитинства.
Так.
Хто був твоїм першим слухачем?
Е, моїм першим слухачем була мама. Моя мама е, сама співала колись в хорі, але так не сильно цим займалася. Е, і там, коли мені було три роки, то перша пісня, яку я дуже сильно любила співати, це була пісня Наталі Могилевської «Місяць». <laughs> Я її просто завжди співала, я збирала концерти в нас там, коли були якісь е, дома гостини. Типу, приходили там бабуся, дідусь. Е, і ось так якось я співала цю першу пісню. Згодом мама мені запропонувала піти в музичну школу, і, звичайно ж, я погодилася. І ось так якось потім складався шлях.
І зараз на твоєму рахунку дуже багато музичних конкурсів, і де ти перемагала.
Так, е, конкурсів понад двісті.
Я ж кажу, багато.
<laughs> Дуже багато. Так, з основних це Юна Джуніор. Я перемогла там пісню, яку мені написала Таяна. Потім голос краї... суперфіналістка «Голос України» десятого сезону в команді Дана Балана. Потім «Яскраві діти України», виступ в Палаці України. Ну, дуже багато зараз, навіть так і не згадаю. Але це такі, що з основних.
Якщо говорити про а, твою батьківщину, Мукачево, а, одне з найпрекрасніших міст Західної України, а, я, як мінімум, у мене я дуже давно там був, але я чітко пам'ятаю, я не знаю, може вже її немає, а, піца на дровах там під річкою була.
Це точно. <laughs>
А у Віті все, що пов'язано з їжею, то його гастрономія.
А, так, ну, ну серйозно, і от головна алея, яка до театру Мукачівського веде, оце найбільше те, що мені запам'яталося з міста.
Оцієї піци вже, мені здається, немає.
Ой, це погано, бо вона там така класна була, ну, і ще й місце таке класне було.
Це немає.
Так от, на початку повномасштабного вторгнення ти запросила до себе на Закарпаття всіх друзів-музикантів. Це була певна допомога із житлом, чи яка ціль була саме?
Так. Це була певна допомога з житлом, тобто ми там селили когось в себе вдома, когось у бабусі, в дідуся. Тобто, ну, там розселяли людей, тому що тоді потрібна була людям допомога. Ну, багато наших друзів, які були там в Києві, в Харкові, в Одесі, дуже сильно, ну, на, настрашилися, ну, звичайно ж. І перші там, ну, сьома ранку, я, до речі, всіх розбудила, коли було повномасштабне вторгнення, тому що, як всі знають, в Закарпатті не було вибухів. Але я тоді щось проснулася, чи взагалі не спала, вже точно не пам'ятаю. І я побачила, типу, починається війна. І я така, в сенсі вибухи, як таке може бути, ми взагалі не очікували. Ну, і я одразу ж пішла, розбудила батьків, а я тоді мала бути в Києві. Але ж так склалося, що е, мама мене вмовила їхати до неї на день народження, і я не була в Києві, я була в Мукачеві. Ну, мені якось так пощастило. І згодом там сьома ранку, сьома тридцять, і я зразу там до батьків там пішла будити, кажу, типу, треба дзвонити всім нашим близьким і забирати їх сюди, тому що там капець, ну, типу, там страшно, вибухи, гучно, там вже черги були великі. Я, типу, давайте всіх там якось забирати сюди до нас, щоб вони себе відчували як вдома.
Саме тоді народився спільний дует з Позитивом, який ми мали тільки що можливість прослухати. Якраз у тебе вдома народився трек «Додому», вірно?
Так, тому що до, в мене жила на той час авторка цієї пісні Світлана Кравчук. І ми завжди, типу, влаштовували якісь посиденьки ввечері. І в Мукачеві ще був мій саунд-продюсер Вадим Лисиця з сім'єю. І ми завжди, типу, ввечері збиралися, і Світлана дуже така творча людина. І якось там от ми сидимо, і вона така, я йду в іншу кімнату, я там... мені прийшла якась мелодія в голову. Ну, ми такі, окей, типу, чекаємо тебе тут. Вона повертається і каже, блін, я такий класний куплет написала. І вона співає е, «Навкруги найкращі люди, та на серці мов бермуди». І це якось зразу так, воно було дуже пронизливо, дуже так мене промурашило. І я кажу, Світлана, давай допишемо цю пісню і будемо її робити. І потім ми сіли писати, там я почала щось накидувати, я там придумала ем, в приспіві деякі там приколи. Е, і ось так народилася пісня. І потім ем, я сиділа в кав'ярні і думаю, я слухала демку, вона вже була майже готова. І я чомусь вирішила, що сюди треба додати якогось чоловічого вайбу, е, якийсь ще класний куплет, тому що куплета Льоші ще тоді не було. І якось зразу мені спав на думку Позитив, типу, він би сюди гарно підходив. І я прийшла до Вадима і кажу, у мене є така ідея, давайте сюди візьмемо на фіт Льошу. Ми одразу ж йому скинули трек, і він погодився. Тому що ми були, ну, ми дуже не були, ми в дуже гарних відносинах, типу, знаходимося, ми найкращі друзі. І, звичайно ж, він від, відразу, типу, сказав, так, е, давай робити спільний трек.
Ну і не дарма, бо пісня вийшла неймовірна.
Так, так,
Дуже крута.
І
І наразі вона має два мільйони переглядів.
дякую, дякую. Так, і дуже багато стрімів прослуховувань.
Так.
А є після такого успіху ще бажання з ним записати якийсь дует? Чи, може, в тебе якісь інші є претенденти?
Ну, ми так завжди, коли бачимось, там, входимо до один одного в гості, то завжди такі, типу, а давай, може, ще один такий трек, як додому напишемо, або щось таке, типу, більш бадьоріше. І, ну, це завжди так у нас в розмовах є, але поки що ми не знайшли такий трек, який би ми могли заспівати разом.
Ти з Льошею на «Голосі» познайомилась?
Ні, на студії я почала працювати з Вадимом якраз тоді, коли виграла Юно Джуніор. Там же ж був приз, типу, пісня і аранжування, запис. Я це, я приходила до них на студію, ми там думали, яка має бути пісня, і поки записувались, там, звичайно ж, завжди з ними Льоша, <laughs> і так ми познайомились. І потім я на цій студії так і залишилася співпрацювати з Вадимом.
За минулий рік з продюсером Вадимом Лисицею ви створили п'ять синглів, якщо я не помиляюсь. І якраз найсвіжіша робота – це трек «Калатало», прем'єра якого відбулася кілька тижнів тому.
Так.
Розкажи, про що ця пісня?
Так, ця пісня про людину, яка закохана і трошки заблукала. Вона стоїть на перехресті і вирішує, який крок їй зробити. Типу, чи їй піти назад, повернутися до минулого, і чи все ж таки почати все з чистого нового листа.
А хто є автором слів?
Автором слів є Марія Бочковська, це авторка і співачка під псевдонімом Рума. І музику написав до цієї пісні Антон Крайнов, відомий аранжувальник.
А, от, до речі, ти для аранжувальників це за Вадимом, скажімо так, обов'язок, не обов'язок, а його задача знайти, хто буде писати аранжування, хто буде писати слова. Чи ти вибираєш саме?
Ну, це якось спільне завжди рішення. Це нема такого типу, що я там вирішую, чи Вадим сам вирішує. Ми, ну, якщо є класна пісня, то воно якось, знаєш, само так народжується, воно само приходять ті такі вайби класні, і воно так.
А як фани сприйняли твою нову роботу?
Чесно, дуже класно. Я не очікувала, я вже так трошки на минулих треках засмутилася, тому що пісня не залітала ні в Тіктоці, ні в Інстаграмі. Ну, в Інстаграмі завжди гарний відгук, бо є аудиторія та, що з «Голосу країни», і, типу, мені там завжди пишуть. Е, а в Тіктоці, типу, прям взагалі було нуль. І як ми випустили, закинули перший Тікток, і коли там перший день сто тисяч переглядів, і я така, фух, нарешті. А ми дуже сильно вірили, насправді, в цю пісню. Ну, я так, я переживала, я вже так з запасінням відносилась до цієї пісні, тому що, ну, так, поганий досвід з минулими треками, я вже не хотіла сильно розчаровуватись. І я дуже сильно зраділа, що вона сподобалася людям, дуже багато було зразу коментарів, і там кожен день е, зростали перезйоми на пісню. На сьогоднішній день там більше двадцяти чотирьох тисяч відео. Це з моїм звуком, але якщо взяти звуки е, там з інших акаунтів, то буде там сорок тисяч відео.
До речі, ще й в топ-чартів по Ютубу, по прослуховуванням і по переглядам.
До речі, я сьогодні не дивилася, але коли я дивилася вчора перед сном, то була я сімнадцяте місце в трендах, та.
О, якраз в трендах, і тим більше це дуже багато чого значить через те, що Ютуб зараз, напевно, основний, е, якби такий повноформатний музичний хостинг.
Ну, да, тому що є...
Ну, можна казати ще про Spotify, можна казати, звичайно, про інші, але ми все ще до Spotify не так сильно пригрілися, як до YouTube Music.
Ну, ну, тому що є оця тема піратства, і ці телеграм-канали трошки, да, вони збивають наші топ-чарти, збивають статистику артистів. Ну, це не зовсім окей, коли люди там слухають пісні в телеграмах і, ну, на таких, в таких мережах.
Позитивні коменти я бачила вчора в твоєму інстаграмі. А як ти відносишся до хейту? Тому що ти в одному з інтерв'ю писала, що ти вже подорослішала і вже досить спокійно до цього відносишся.
Ну, раніше, ну, коли я була на «Голосі країни», то, то напевно, це був у мене етап становлення. Тому що там, якщо зайти, то на першому моєму виступі там дуже <laughs> багато поганих коментарів. І для мене це було як для дівчинки, якій шістнадцять років, яка прийшла на дорослий голос, на, на шоу, де дуже багато людей, де бачить тебе ціла країна. Для мене це було трошки складно. І воно навіть е, відобразилося на моєму такому психологічному стані. Ну, але так, етап за етапом, і вже зараз, коли я бачу якісь погані коментарі, я, ну, ніяк, це, ну, холодно просто сприймаю, ну, ніяк.
Вже по-іншому сприймаєш.
А просто, просто якщо говорити про той самий голос, про саме шоу, особливо шоу, яке з'явилося випуск на Ютубі, це ж очевидно, це через те, що і ток-шоу.
Ну, написали, то й написали.
Ну, там навіть не знаю, може для підтримування оцього спору в коментарях, навпаки, спеціально люди пишуть щось, навіть коли там нічого поганого немає.
Ну, да, вони розганяють, типу, тему. Ти це маєш на увазі?
Так, так.
Та-та-та, спеціально, щоб...
Так, спеціально, да, щоб.
Тому якось серйозно ставитись, але головне, що ти, скажімо так, це переросла, і тепер...
Ну,
А взагалі буває зараз хейтерство? Бо якось, я не знаю, чи то остили вони, чи то що, як.
ні, буває, якщо чесно. Просто його, напевно, не так багато, як раніше. Зараз трошки увага в людей, напевно, на інше.
Е, є е, відеоробота, та?
Так.
Яку ви знімали понад дванадцять годин.
Так, вночі це були складні зйомки.
Вночі. Розповідай.
Е, так, режисером відеороботи став Макс Сало, це дуже відомий режисер український, який знімав кліпи відомим зіркам. І на цьому кліпі, на цій пісні ми вирішили попрацювати з ним. Якось зразу склався пазл на рахунок ідеї кліпу, е, тому що ідея кліпу полягає в тому, що показати життя до і після. Макс це позиціонував як, типу, стосунки, які були там, щасливі кадри, і зараз стосунки, де я в стані відчаю. Я це трошки по-іншому, якщо чесно, собі бачу. Я це, ну, не, не прям вважаю, що це треба вважати там саме до кохання. Це може бути зараз, в наш час, це може бути прив'язано і до війни, тому що було життя до і стало зараз. І там повністю, напевно, описаний весь стан кожного з нас.
Головне, що робота вийшла дуже крута, і от те, що ти кажеш, що можна знаходити різні сенси.
Сенси так.
Це дуже важливо через те, що ну, коли напряму виконавець взяв, прожував і вклав слухачу в вуха, це не змушує слухача думати.
Ні, це не працює так.
А от якраз робота на твою пісню зробила так, що слухач має думати. І думати, і перейматися, можливо, знайти щось своє. І якраз це дуже-дуже круто, адже нам треба виховувати розумних слухачів.
Розумних слухачів, сто відсотків.
У тебе бувають і будуть, я сподіваюся, благодійні виступи. Як зараз з цим, наскільки це можливо, наскільки встигаєш?
Е, так, встигаю. Дуже багато благодійних виступів було на початку повномасштабного вторгнення. Так як я була в Мукачеві, я дала серію концертів благодійних в Мукачеві. Потім був концерт з Лаудом, ми збирали ем, кошти для діток, які потерпіли в перші дні повномасштабного вторгнення. Е, були благодійні концерти минулого літа в Дніпрі, Одеса, там ще раз Дніпро. Е, ми збирали, не пам'ятаю, саме на що не, не згадаю, бо було дуже багато всього. І, знаєте, дуже багато запрошень на концерти благодійні, але не всі вони відбуваються, тому що, наприклад, стоїть дата двадцять друге там, березня, і за день до концерту обстрілюють десь там поруч.
Ну і там зовсім не до концерту.
Так, і все, ми не їдемо. Ну, типу, хоча в нас не, ну, не ціль просто там їхати і заробляти кошти, а заробляти кошти для люд... ну, для військових. Ну, я мала на увазі заробляти кошти не для себе, а заробляти кошти для військових і там збирати якісь донати.
Угу.
І це дуже сумно. Це дуже сумно.
Проте головне, що вони відбуваються.
Так, що вони є в твоєму розкладі.
Та, що вони...
Я так розумію, що ти ще навчаєшся.
Та.
Ну, так. <laughs> Ну, я так.
Мені подобається, мені подобаються ці е, музиканти, співаки, співачки, е, які е, стісняються в інтерв'ю сказати, що вони не зовсім навчаються, бо вона, було у нас декілька таких, які в інтерв'ю гордо розказували, що я ходжу на пари, тільки ми виходимо за...
Ні, я, я не буду так розповідати. Ну, я що, я навчаюся. Ну, я <laughs> в теорії я навчаюся.
По можливості.
Я є, я зарахована там, типу, що маю ходити на пари, але по...
Викладачі ставляться з розумінням. Чи ні?
Надіюсь.
А, навіть не знаєш.
Я надію, я надіюсь. Ні, ну, ні, ну чесно, минулі там роки то було все окей, але зараз я так щось бачу, що, ну, зараз просто реально дуже щільний графік, дуже важко так все якось з'єднати, і навчання, і написати музику, і з'їздити на студію аж на лівий берег. Ну, дуже, і на концерт ще з'їздити, і то, і то, дуже багато всього. І дуже важко це поєднувати. І я зараз так дивлюся, що не дуже сильно мої викладачі там тішаться тому всьому, і дуже це обідно, <laughs> якщо чесно.
Але в них немає вибору.
Немає вибору.
Але да, вони мають навпаки.
Е, рік тільки почався, я хотіла запитати,
Я от, на секундочку, от просто, м- я ж цей во, м- проповідник епішників і альбомщиків.
ну давай.
М- вже достатньо набралося музики, вона різна, все одно вона створює певну картину щодо твоєї творчості. Чи плануєш альбом?
Е, так, якраз вчора була на студії у Вадима, і ми це обговорювали. Ми плануємо альбом, але ми плануємо спочатку завоювати все ж таки аудиторію синглами. І далі вже, як буде стала аудиторія в мене, як буде там якась певна кількість фанатів, то, звичайно ж, ми їх потішимо альбомом.
Тобто безпосередньо ще й порада Вадима щодо того, що краще розпочинати з синглів, а не з альбому.
Так, так.
Які плани в тебе на цей рік?
Плани м- вже думаємо на рахунок наступної пісні, на, на, на рахунок навіть наступних пісень. Е, тому що так зараз хочеться потішити людей ще одним таким класним треком, як «Калатало», і вже є у нас на увазі класний трек, який навіть скажу, як називається. Називається «На швидкості». Він прям дуже крутий, я в нього дуже сильно вірю. Ну, це я хотіла, щоб насправді ця пісня виходила перша, а не «Калатало». Але якось так ми вирішили, що перша «Калатало», і згодом буде «На швидкості». І ось ми вчора вже записали демку і будемо давати її на аранжування.
Коли очікувати її?
Дуже круто.
Ну, приблизно.
Ну, не знаю, через два місяці.
Ну, через два місяці.
Ми почекаємо.
Будемо слідкувати за, за твоїми соцмережами, обов'язково, YouTube, там,
Так.
<laughs> Інстаграм.
напевно, це найкраще. До речі, кліп теж збираєте зніматись.
Е, напевно, да, на цю пісню так.
Окей. Тому YouTube, YouTube, друзі, YouTube, Instagram, Насті Балог обов'язково. Обов'язково підписуйтесь, підтримуйте. Тим більше, коли не просто молода, красива українська виконавиця, а ще й
Ще й талановита.
Дякую, дякую.
талановита. От, бо те, що я сказав попередньо, їх достатньо. От таких талановитих не так вже і багато. Друзі, сьогодні в ефірі «Ранок на кордоні» спілкувалася з українською співачкою Настю Балог, і якраз далі в нашому ефірі пісня «Калатало», нова свіжа пісня, яка просто має вас вразити.
Настю, дякуємо тобі.
Дякую вам за запрошення.
Па-па.
<laughs>